Військово-патріотичне виховання молоді в Новгород-Сіверському районі серед головних складових навчального процесу, адже на сьогодні школа – єдиний заклад, де проходять підготовку до захисту вітчизни всі юнаки без винятку. І зараз на легкі для нашої держави часи роль такого предмета, як захист вітчизни, надзвичайно зростає. Під час вивчення цієї дисципліни учні десятих-одинадцятих класів знайомляться зі специфікою військової справи, готуються до виконання військових обов'язків в лавах Збройних сил України. Найбільшу увагу військово-патріотичному вихованню молоді приділяють Новгород-Сіверській державній гімназії імені Ушинського. Саме цей напрямок роботи в школі протягом тривалого часу серед найголовніших.
Головне у нас, за чим оцінюються наші діти в нашій школі, це він повідав патріотом свого класу, місця, школи, своїх збройних сил, своєї держави. Оце принцип нашої роботи і це принцип військово-патріотичного виховання.
Колишній військовий, нині вчитель з фізичної культури та захисту вітчизни Василь Хохльонок протягом часу, відведеного на вивчення предмета «Захист вітчизни», а це година на тиждень, намагається дати учням якомога більше знань з військової підготовки, аби в подальшому вони стали гідними захисниками своєї батьківщини. Хоча, як він зазначив, ускладнює цю роботу брак відповідної матеріально-технічної бази, зокрема такої як навчальна зброя, це не зупиняє справжнього патріота своєї справи.
Зв'язки у нас налагоджені з прикордонниками. Ми саме трихденні збори, ми виїжджаємо на заставу Вороб'ївська, де нам допомагають, ми розкладаємо зброю, це зготовка до стрільби. Це все, все за курсом нашої програми на захисту вітчизни. Ми проходимо на практичних заняттях. Всі зв'язки у нас з ветеранами афганцями, ветеранами Великої Вітчизняної війни, міліції. В нашій школі не соромно за наших учнів, які закінчили школу і йдуть в ряди, в лави Збройних сил.
Учні державної гімназії усвідомлюють важливість вивчення військової дисципліни і намагаються запам'ятати кожне слово, виконати правильно кожен рух.
На даний момент Україні, в Україні дуже напружена ситуація е, політична та військова, тому що російські війська стоять біля кордонів. І ми вже маємо закладати ці якості патріотичні, як можна сказати, як з дитинства, так і зі школи, щоб виховати якості риси справжнього патріота України, щоб не зрадити своєї батьківщини та служити українському народові.
Хоча предмет «Захист вітчизни» не є обов'язковим для дівчат, Валерія відвідує заняття з задоволенням і поруч з хлопцями вивчає ази військової справи.
Хтось повинен вчити, хтось повинен лікувати, а хтось повинен і має знати, як захищати. Ем, Тому для мене цей урок дуже важливий. Ем, Він розвиває якості патріота, ем, силові якості, вольові якості, е, характер.
Тому я вважаю, що коли хлопці говорять, що дівчині потрібно займатися дівочими справами, е, це не зовсім справедливо, тому що м, іноді дівчата роблять справу хлопців набагато краще, ніж самі хлопці.
Отже, спостерігаючи, як чітко крокують хлопці та дівчата і усвідомлено розповідають про необхідність військово-патріотичного виховання, можна впевнено сказати, що ці гімназисти будуть надійними захисниками рідної землі.